Жовта, жовта. А жовта по чому? Це теж перець, правда оце?
Так, так.
Це такий маленький перець.
Це, да, це вважається ратундра.
Ратундра.
Він набагато сладший, ніж такий перець. Він вообще.
А чого ж його от всі не беруть?
Ну, хто не понімається в тому не
Я, я просто перший раз, раз бачу такі от перці.
Дуже от купіть поїсти, дуже смачно, дуже смачно.
шістдесят.
Ну, мені ящиком не треба. Ви дасте трошки тої ратундри?
Дамо, конечно.
Тож поїсти, я вам кажу, візьміть собі кілограм.
Ну, звісно. То я ж не знаю, чи можна.
Скільки вам дати?
Ну, дайте поїсти, я не знаю, п'ять, п'ять штучок, шість штучок. На пробу хоч попробувати, що це таке. Я ж перший раз таке бачу.
Вона така м'ясиста, це, е, вообще, вообще то її такого беруть, вичищають і сюди начиняють.
Я навіть не знав, що це є таке взагалі на світі. Угу. А, типа фаршем?
В банку, не фа... можна фаршем її запекти, а на зиму то начиняють там капусточкою, морквочкою і в банку маринадом заливають, простерилізовують, і така начиняна в зимі, як якесь мероприятие чи що во.
Угу. А. Капець, я в шоці.
Поняли?
Ніколи в житті навіть ні на одному мероприятті такого не їв.
Всім всегда, всегда, вот там день рождения чи що, то я всегда хлопцям банку даю, вони кажуть, от твоя мама всегда видумує.
Може. Все, хватить, да, хватить так. Хватить, бо це ж на.
Кілограм.
Давайте.